Праздник Рождества Христова, і перед нами постає милость Божа, коли Господь, сам Бог, зійшов з небес, узяв наше тіло і родився од Діви Марії в Віфлеємі Іудейському, і свершив діло спасіння, щоб повернути знову нас у Царство Божоє. Однако не всі спали. Не спали пастирі, які нині усім пастирям церкви не подобає спати у всі часи, не в смислі спати на постелі, а спати в трудні часи, щоб ніколи не залишити своїх пасомих доброго наставлення, слова проповіді, доброго чтення апостола і Євангелія. Вот почему сей світ так ся взриває на пастирів. Казали: поражу пастиря, і розійдуться вівці. Вот почему сьогодні в наші дні з нами не ведуть діалог богослови, історики, юристи. Увы, в Україні нині навіть юриста не знайдеш грамотного. Тому ті пастирі ноччю увиділи чудо. Їм ся явили ангели, вони маленько перестрашилися, но їм сказали ангели: не бойтеся, ми вам возвіщаємо таку новину, яка обіцяна була з старих часів. В Віфлеємі Іудейському родився Месія. І почали співати пісню: «Слава вишніх Богу і на землі мир, в чоловецях, в людях благої волі, благоволення». Що це значить? Ми сьогодні видимо, як тисячі различних правителів, політиканів пробують говорити про мир, один другого обманюють, говорять, неправду кажуть, і у них нічого не виходить. Не тому, що вони також нерозумні, а тому, що нарушають принцип Божий. Вони глядають мир на землі, а його мира не буде до тих пір, поки не воздаме кому славу. Слава во вишніх Богу. І якщо людство і правителі воздадуть славу вишніх Богу, тогда і буде в них більша способність знайти і устроїти мир на землі. Вот почему вся красива церковна пісня, котра наповнена красивими словами і многократно переспівана в колядках, дає нам розуміти принцип православний, принцип Євангелія, принцип Божий до тих пір, поки не лише оті великі правителі, но і любий із нас, доки ти не воздаш славу Богу, до тих пір у тебе й не буде мира ні в душі, ні в сім'ї, ні на роботі, ні між друзями. Вот эта пісня передавала апостолам. І коли пастирі пішли провірити, що произошло, вони дійсно знайшли молоду матір Марію, а младенця, о чудо, поклала младенця в яслі, прямо на солому. Причому то не в царських палатах, а у скромному вертепі, в хліві. І потому вони увиділи чудо, прийняли і поклонилися новорожденному Богомладенцю Христу. Навірно, і ми просимо, Господи, у нашій душі, у нашому хліві родися, Господи, ну але ми перед тим, як просимо, ми за цілий пост хлів наш чистили покаянням, молитвами, добрими ділами, щоб вже поселити Ісуса у очищене наше серце. Потім прийшли з Востока, кожний отдільно, восточні керівники, царі, правителі, звізди привели їх в Єрусалим. Їх вивела звізда, привела їх до вертепа, і вони теж, як і ті пастирі, не сумнівалися. Вони мають свої багаті дари, золото, лівани, смірну, стають на коліна на соломі і поклоняються новорожденному Богомладенцю. Так і нині. Одні правителі є християни, і в їх правлінні много успіхів, а є правителі, котрі не знають Бога, мало того, що не знають Бога, ще й бити християн, дітей Божиїх, показуючи, увы, ніч не поміняло від часів Ірода. То образ осліпшого, злобного, властолюбивого, грошолюбивого правителя. Доки правителі не вивчать принцип «слава вишніх Богу» і після того обертатися до мира на землі, мира не буде. Вот почему на Різдво Христово ми традиційно 7 січня, нам так добре, це наш праздник. Ми так празднуємо, як наші предки. А потому і ми обходимо сьогосвітні подсказки і йдемо до тої церкви, де благодать Божа, до тої лікарні, де знаємо добре лікаря і знаємо, що то законна лікарня, бо лиш так поступає у радості Рождества Христова, коли Бог зійшов для нас, то кілька раз ми співали через цілий пост: «Христос рождається, славіте Його!»
Предупреждали всіх, кликали і добавляли: Христос з небес зходить, зустрічайте. І от тепер ми прийшли на зустріч. Хто з чим? Хто прийшов, 40 днів видержав поста, хто половину. Діло в тому, що Христос прийшов до нас не для того, щоб ручкою помахати, а покликати нас на боротьбу із гріхом і слабостями. Ми Діві Марії співаємо пісню Возбранной воєводі, то єсть то та, котра кличе на брань сопротивлятися і вийти переможцем вірою во Христа. Христос дав нам одну можливість – оправдання при умові визнання своїх гріхів і вірою во Христа Ісуса войти в Його церкву. І ми, Господи, так і зробили. Прийми нас, віруючих, нині, перебуваючих в цьому храмі, бо лиш так поступає, має добру святу віру, а коли ми Різдво святкуємо, дата не така уж важна, з яким серцем ото треба святкувати, бо лиш так поступає ми діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.